Корова не знає ні в ціновій політиці нічого, ні коли вихідний, чи є корма, чи немає. Технологічний процес повинен бути забезпечений.
Майже 30 років займається молочним тваринництвом у господарстві села Лозувата Кіровоградської області. Утримують 1120 корів племінних порід, каже керівник Михайло Сулима.
Молочний бізнес – це дуже цікавий бізнес. Він прибутковий, рентабельність 40 плюс, 40% більше. Це робочі місця, це кожен день з людьми, це заробітні плати, це кошти, які систематично надходять за продане молоко.
Щодобові надої з однієї корови до 26 літрів молока. Процес автоматизований. Молоко, каже керівник, продають на переробні підприємства з Миколаївської та Вінницької областей. Порахував, за час повномасштабного вторгнення ціни на корми та сіль для корів збільшились втричі.
А в нас постійне натягування струни із молочними заводами. Ми з ними конкуруємо, ми з ними сваримося часто за ціну. Але вони знизили останнім часом на 2 гривні на кожному літрі молока. У нас закупівельна ціна була в минулому році 20 гривень 50 копійок, а собівартість становила 17,80.
Нині в області півсотні господарств і люди утримують майже 24 тисячі корів. Це на майже 1200 менше, ніж торік, сказала керівниця профільного департаменту Валерія Фурманова.
Дуже велика залежність від ціни, від ситуації на ринку, і війна все-таки вносить свої корективи. За півроку в області вироблено 74 тисячі тонн молока, це на 4 тисячі тонн менше, ніж це було тогоріч.
На виробничій лінії Черкаського молокозаводу щодня переробляють до півмільйона тонн сировини молока, каже керівник компанії, зареєстрованої у Кропивницькому Андрій Табалов. Пояснює зниження закупівельних цін збільшенням пропозицій на ринку молока.
Зазвичай, починаючи з квітня місяця, в залежності від того, які погодні умови і коли з'являється трава, зелень, коли корів там виводить населення на випас, от звідти з тих пір починає молоко дешевшати. Це завжди було так. Спад на 2 гривні – це насправді не так і багато. Зараз ціна середня по Україні – це десь 16,20 без ПДВ. За травень місяць до попереднього місяця молочні продукти знизились на 0,7%. Тобто є зниження. Це може відбуватися різними шляхами, це може відбуватися через акції.
Добре, дякую. Прошу. Візьміть, будь ласка.
Звертаю на жирність і на акцію, бо нинче молоко і молочна продукція дуже дорога.
Ціна на молоко сировину почала знижуватися з квітня. У травні ця тенденція продовжилася і сягнула 2 гривень за літр, пояснив виконавчий директор спілки молочних підприємств України Арсен Дідур.
По-перше, 80% переробленого з сировини продукції продається всередині України. Якщо піти і подивитися на полицю, то все в акціях. Тобто спроможність населення, зменшення його тільки за цей рік виїхало з України ще 100 тисяч людей за кордон. Проблеми пов'язані з військовими діями. Тому ми будемо все одно опиратись в спроможність нашого покупця, і воно буде формувати ціноутворення між переробниками і виробниками. Друга тенденція – це той ринок, на якому ми присутні, європейський ринок. Там теж йдуть тренди на зниження. Там знижується ціна на молоко, там знижуються ціни на основні види продукції.
Каже, закупівельні ціни на молоко зростуть взимку, коли буде його дефіцит. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.